Якби ви знали, наскільки часто мені от замість цього фірмового «я офігів» хочеться сказати «я охуїв». Але не можна, бо у нас тут YouTube канал з претензією на інтелігентність, на поміркованість, тому доводиться це все запікувати. А насправді мені хочеться сказати ось що. Який це йобаний пі***ць, як це все заїбало вже. Цього тижня мене на такі думки надихнула стаття на «Українській правді» про те, як Офіс Президента брав під свій чуйний контроль державне медіа «Укрінформ». У цій статті йдеться про чарівне.
В ній йдеться про журналіста Олексія Мацуку, якого вважають ставлеником Офісу Президента, і який на посаді генерального директора інформаційного агентства «Укрінформ» запровадив цензуру, темники, здійснював тиск на працівників, спровокував звільнення десятків журналістів і редакторів, а також планував на окремі посади призначити потрібних людей.
На цій статті все не закінчилося. Те, що з приходом Олексія Мацуки журналісти «Укрінформу» почали отримувати темники, на наступний день після публікації тієї статті вже Суспільному підтвердив кореспондент «Укрінформу» Юрій Стригун. І у відповідь на це Юрій Стригун отримав ні, не подяку за відстоювання свободи слова, а повістку в ТЦК. От недавно щось вже таке було, пам'ятаєте? Ну, якщо не пам'ятаєте, то я вам у цьому відео нагадаю.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
А також нагадаю вам, хто такий Олексій Мацука. Був у мене із ним один пам'ятний момент у часи до повномасштабної війни, у світлий період Вагнергейту.
Це слова президента, політичного керівництва країни.
А вони ж нічого не важать, точно, я забув, слова президента не важать.
Ми спираємось на документи.
Ну, це затравочка, далі буде більше. Бо це відео буде про темники Укрінформу як явище, про Олексія Мацуку як явище і про нестримне бажання Офісу Президента підмінати під себе медіа як явище. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і я багато чого пам'ятаю і люблю про це тут нагадувати. Тож підписуйтесь на цей канал, тут багато суб'єктивного, але цікавого про українську політику, ну і без темників. Ну і поїхали офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Якщо ви не особливо цікавитеся українським журналістським простором, то до цього тижня ви могли і не знати про існування такого журналіста і медійника, як Олексій Мацука. Це нормально, але дарма, тому що Мацука вартує уваги. Ще до Укрінформу він, наприклад, очолював державний телеканал «Дом».
І той період найкраще проілюструвати епізодами з інтерв'ю президента Володимира Зеленського Олексію Мацуці на тому телеканалі «Дом» в серпні 2021-го.
Наш канал, мы себя позиционируем часто как адвокаты людей Донбасса и Крыма, в том числе и в Киеве, и во всех остальных украинских городах. Мне кажется, после этого интервью люди точно поймут, кто их адвокат, и у него есть имя и фамилия Владимир Зеленский.
Те інтерв'ю, чесне слово, неможливо було дивитися без скупої чоловічої сльози. Настільки там все було тепло і зворушливо.
И сегодня вы тоже Донбасс-арену вспоминаете. И для нас это символ, и Евро-2012 это символ.
Ну, такий символ.
И я в связи с этим нашел билет на один из матчей.
Ух ты!
И вам хочу подарить на память, чтобы эта связь наша была все время с теми событиями и напоминала нам из прошлого то, что в будущем можно сделать.
Украина, Франция. Круто. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Спасибо большое.
Якщо із цих епізодів у вас склалося враження, що Олексій Мацука – це про максимальний прогин під владу, то вітаю, у вас склалося правильне враження. Отже, коли в листопаді минулого року повідомили про те, що Олексій Мацука очолив державне інформагентство «Укрінформ», то логіка цього призначення була максимально зрозумілою. Але зовсім незрозумілим було, чому так сталося, що він пропрацював на тій посаді лише півроку. Про своє звільнення сам Мацука повідомив 24 травня. Ангеліна Страшкулич і Роман Кравець у своїй статті на «Українській правді» цього тижня трішки розповіли про те, що сталося. Розповіли, що призначити Олексія Мацуку керувати «Укрінформом» придумав особисто Андрій Єрмак. Розповіли про те, як Мацука істерив «Ані мєня павєсят», коли не вдавалося виконати завдання Банкової. Ну і найкраще, розповіли про те, як з появою Олексія Мацуки журналістам «Укрінформу» почали роздавати темники із темами, які потрібно висвітлювати, і з бажаними, і небажаними спікерами. Мій улюблений із темників ось цей для Дніпропетровської області. Там серед небажаних спікерів учасники бойових дій, які не змогли оформити собі допомогу, і ще краще – мешканці регіону, в яких тривалий час відсутнє водопостачання. Тобто ви розумієте, так, державне інформагентство, яке існує за гроші людей, повинно цензурувати історії про проблеми тих самих людей. І це, ви знаєте, це навіть краще, ніж просто блок на політичних опонентів. Це таке придумати може тільки виродок.
Ця стаття мала наслідок. На наступний день після її публікації кореспондент «Укрінформу» в Чернігівській і Черкаській областях Юрій Стригун підтвердив Суспільному, що в грудні 2023-го, приблизно через місяць після призначення Мацуки, він отримував такий темник для роботи у Чернігівській області. То було 30 травня, а 31 травня 57-річному Юрію Стригуну на роботу принесли повістку з ТЦК. Давайте ще раз. Ні, журналісти не є якоюсь окремою недоторканною кастою, яка не повинна підпадати під мобілізацію. Так, журналісти повинні служити в армії на рівні з усіма іншими. Але тут мова не про це. Тут мова про те, що повістку в ТЦК знову використовують як спосіб покарати чи дисциплінувати норовливого журналіста. Як казав класик,
Це ж було вже.
було, і було зовсім недавно, ось у квітні. Тоді журналіст «Слідства інфо» зробив розслідування про начальника кібердепартаменту СБУ, а у відповідь йому під наглядом підлеглого цього кібергенерала СБУ працівники ТЦК вручили повістку.
Військові йдуть разом з цим цивільним, і він уже віддає їм вказівки, куди рухатися, і ми можемо бути впевненими, що вони разом. Він підходить до військових, дає їм якісь вказівки і швидко залишає торговий центр. І саме після того військові підійдуть до Жені.
Тоді наче всі погодилися на тому, що це не окей, що ми так більше не будемо, а отого кібергенерала СБУ Іллю Вітюка навіть в якості покарання відправили працювати у зону бойових дій. Але оця нова історія показує, що ніхто ніяких висновків насправді не зробив. І дисциплінувати повісткою занадто активних журналістів-викривачів досі видається владі хорошою ідеєю. Ну, але до влади ми ще повернемося трішки пізніше. Давайте спершу закінчимо з Олексієм Мацукою. Я бачив, що знайшлися колеги, небагато, але знайшлися, які взялися Олексія Мацуку захищати, і то з доволі дивною аргументацією. Мовляв, ну у нас в суспільстві просто прийнято атакувати журналістів, які не є опозиційними до влади, які мають прихильні до влади політичні погляди, а так-то Льоша хороший парень. І я з цієї аргументації, чесно кажучи, трішки випав. По-перше, це дике зміщення акцентів з проблеми цензури і темників. По-друге, ну говорити, що Олексій Мацука просто не дуже опозиційний журналіст, а має радше прихильні до влади політичні погляди, ну це непристойне применшення. Ось мій спогад. Це листопад 2021-го. Bellingcat якраз випустили свій матеріал, в якому описували і підтверджували усю Вагнергейт операцію.
Тоді навіть парламентська ТСК під головуванням Мар'яни Безуглої підтвердила, що операція таки була. Це підтверджувало, зокрема, те, що глава Офісу Президента Андрій Єрмак раніше привселюдно брехав, коли коментував цю операцію ось так.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Все це обговорюється в ефірі Суспільного у програмі «Зворотний відлік», тема випуску «Вагнергейт». І от слово бере Олексій Мацука і починає говорити про те, що от по Вагнергейту фактів ніяких немає, зате от у 2014 році Порошенко... Це настільки прекрасно, що дам вам зараз цілу хвилину з цього виступу.
Я чудово пам'ятаю, коли був 2014 рік і місто Донецьк, і було багато питань, чому, власне, влада Порошенка тоді здала Донецьк російським окупаційним адміністраціям. Досі нема жодного розслідування щодо цього. Досі ми не можемо повернутися додому після 2014 року. І досі це не цікаво широкій аудиторії.
Пане Олексію, ми зараз обговоримо Вагнергейт.
Але це факти, це факти. Вибачте, гейт – це дуже яскраве таке слово. Давайте говорити про реальні факти. Да, ми говоримо з вами про інтерпретації того, що ми не можемо верифікувати. Це чудово, але з точки зору журналіста ми маємо докази, щоб це обговорювати. Ви хочете говорити про інтерпретацію? Окей, давайте. Тоді давайте поговоримо про 2014 рік.
Ні, ми не будемо говорити про 2014 рік, тому що ця програма, ну добре, а я виїхав з Криму.
Чому? Це ж теж інтерпретації. Ми виїхали з Донецька, вибачте, досі ніхто не поніс відповідальності.
Давайте.
Це тривало і тривало. Павло Казарін буквально благав Олексія Мацуку говорити не про 2014, а про Вагнергейт. Але було тяжко.
У вас там написано знати, розуміти і так далі.
Ми хочемо почути вашу думку щодо справи вагнерівців.
Тому треба давати широкий контекст того, як виконуються операції в Україні різного штибу.
До чого тут Порошенко?
Врешті, після довгих хвилин боротьби з Олексія Мацуки вдалося витягнути міркування про те, що йому у цій справі вагнерівців бракує фактів.
Якщо ми говоримо про цю операцію з вагнерівцями, то, відповідно, моя позиція, військово-політичне керівництво країни, враховуючи ті чи інші обставини щодо перемир'я можливого на Донбасі, інше, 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 має право приймати рішення і нести політичну відповідальність.
Да, давайте про неї. Угу.
І треба факти якісь.
Отут, в цьому місці, коли пішла мова про факти, мене й порвало. Тому що, нагадаю, на той момент не лише уже вийшло розслідування Bellingcat. Навіть парламентська ТСК підтвердила, що операція була. А ще раніше особисто президент Володимир Зеленський в інтерв'ю, прости господи, Наталії Мосейчук також підтвердив, що операція була.
Тому ваш непокірний слуга не зміг мовчати.
Дві фрази.
Ну, дві фрази. Володимир Зеленський в час інтерв'ю з Наталією Мосейчук сказав, що слава Богу, що ми проявили суб'єктність, не дали себе в це втягнути і слава Богу, що цього не сталося.
Так.
Тобто це свідчить, що це було усвідомлене рішення нинішньої влади.
Це слова президента, політичного керівництва країни.
А вони ж нічого не важать, точно, я забув. Слова президента не важать.
Ми спираємось на документи. Власне, ви бачили верифіковані дані щодо відданого наказу там, і так далі, і так далі.
Я зрозумів, слова президента не мають значення. Дякую, що підтвердили.
Це має значення, але це політичний вимір. Нас затягують політичний вимір, так само, як по Порошенку.
Отже, Олексій Мацука як міг кидався на амбразуру, штовхаючи перед собою живим щитом Порошенка для того, щоби хоч щось, хоч якось для чогось заперечити. І це вже була не просто лояльність журналіста до своїх політичних господарів. Це скидалося на відчайдушну боротьбу простого чоловіка за честь і гідність своїх коханих. Ну або у ньому просто говорив той самий страх, описаний у статті «Української правди». «Они меня повісят». А в результаті ж все одно повісили. Коли оця вся Мацука, яку Олексій Віталійович розвів на Укрінформі, дійшла до послів Великої Сімки, то для влади найпростішим рішенням виявилося просто його звільнити. Ну, але на відміну від Юрія Стригуна, Олексій Мацука не отримав повістку в ТЦК, у нього все нормально, просто кар'єра трішки забуксувала. Але Олексій Мацука має рису, яка за цієї влади завжди залишає хоч якісь двері та й відкритими. Глибоку лояльність. Глибока лояльність – це те, чого наша нинішня влада хоче від усіх взагалі, і від медіа зокрема. Для цього вона готова і в цензуру, і в темники, а якщо не вдається дотягнутися до медіа чи окремих журналістів у такий спосіб, то тоді тебе будуть кошмарити Безуглою, як Суспільне, встановлювати тобі камери спостереження у спальнях, як у Бігус.Інфо, чи карати тебе повісткою, як журналіста «Слідство.Інфо» Євгенія Шульгата чи кореспондента «Укрінформу» Юрія Стригуна. Мрія цієї влади в тому, аби всі медіа взагалі перетворилися на її прес-службу, щоб вони не ставили своїх незручних запитань, не робили своїх довбаних розслідувань, не займалися оцією всією критичною публіцистикою чи некомфортною аналітикою. Щоби все було єдиний марафон, щоби все втиснути в рамки зручненьких наративів.
Не буде так. От мені часто закидають, що я, мовляв, постійно зрадофіль. Не зрадофілю я. Я просто обираю говорити про проблемні точки у нашому суспільстві і в нашій політиці. Це не означає, що у нас немає хорошого і позитивного. Воно є, його є доволі багато. Але про нього і без мене цілком успішно розкажуть прес-служби наших численних органів влади. Я для цього не потрібен. Я потрібен для того, аби розповідати про те, про що прес-служби не розкажуть. Тому дякую усім тим, хто підтримує цей канал, бажаючи отримувати все-таки щось більше понад те, ніж повідомляють прес-служби. Ну і насамкінець хочу запросити вас на прем'єру нового документального фільму розслідування від The Kyiv Independent про російські воєнні злочини. Це фільм моєї колеги Олесі Біди під назвою «Він прийшов знову» про сексуальні злочини російської армії в Україні. Прем'єра відбудеться у Києві у п'ятницю, 7 червня, у кінотеатрі «Оскар» в ТРЦ «Гулівер» о 18:00. Вхід безкоштовний, але потрібно зареєструватися за посиланням, яке я залишаю в описі під цим відео. Приходьте, там у фільмі побачите і мене у досить, я сказав би, несподіваній ролі. Підтримуйте, будь ласка, роботу журналістів, які не залежать від цієї влади або борються за свою незалежність. Це я зараз не про себе, а про всіх тих моїх колег, для яких свобода слова не порожній звук. Саме вони забезпечують вам ваше право знати. І ця свобода, і це право – це те, що відрізняє нас від Росії. І ми не маємо права на Росію перетворитися. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Хей, хей, на канал підпишись і дзвіночок постав, коментуй, не скупись, і донатик відправ у MokRec. Валерочка, Валера, я офігів.